28 вересня у концертному залі «Жовтневий» панувала творча та святкова атмосфера. Ніч пожирачів реклами, програму якої підготував особисто Жан-Марі Бурсіко, знову зібрала фанатів яскравої, неоднозначної та шокуючої реклами. Український глядач знайомий з ніччю реклами, бо шоу з перервами гостює в Україні вже більше 10 років. Різні, зовсім різні люди зібралися на перегляд найкращих рекламних роликів світу.
Ну, я думаю, что это хорошая возможность узнать, скажем так, что происходит в мире рекламы и посмотреть все самое свежее и интересное. Мне интересно просто посмотреть, какие сейчас идеи витают, о чем люди говорят, потому что реклама – это же срез того, что происходит в обществе.
Я рассматриваю рекламу как отдельный вид искусства. А если мы ходим в театры и в кинотеатры смотреть фильмы и спектакли как произведение искусства, мы ходим на выставки смотреть картины как произведение искусства. Сейчас я пришла посмотреть рекламу именно как произведение искусства. Тем более, что на наше телевидение практически новых произведений, каких-то эффективных, эффектных, мало попадает. А здесь как раз я надеюсь увидеть лучшее из искусства рекламы.
По-перше, очікую отримати насолоду від перегляду світових, скажімо так, роликів рекламних. Ось, і побачити, чого нового в цій індустрії можна очікувати.
Сьогодні сінематика Жана Марі Бурсіко – це одна з найбільших в світі приватна колекція рекламних роликів, створених з 1898 по 2012 рік. Вона нараховує більше ніж мільйон одиниць і через свою грандіозність була визнана національним надбанням Франції. Ми поспілкувалися з продюсером «Ночі пожирачів реклами» у Росії.
Ну, я могу сказать, что для меня это просто праздник, потому что это не просто очередная ночь пожирателей рекламы, это ночь пожирателей рекламы в Киеве, и это начало большого всеукраинского тура «Ночи пожирателей рекламы». Мы посетим в течение ближайших нескольких месяцев 15 украинских городов, но вот начинаем мы с Киева, это не случайно, мы, конечно же, хотим, чтобы лучшая украинская публика вот сходу увидела, что такое «Ночь пожирателей рекламы» 2012 года, восприняла все эти идеи, и слух об этом, конечно, пойдет по всей Украине. В этом году Жан-Мари Бурсико постарался составить программу. Это будет 400 роликов, каждый из которых по-настоящему заставляет не усомниться в том, что реклама – это искусство.
У цьому році Жан-Марі Бурсіко приготував яскравий коктейль, до якого увійшли японські, американські, британські, румунські ролики. Після перегляду частини рекламних шедеврів, призерів Каннських львів та витворів відомих режисерів, українським селебріті, що були присутні на шоу, було запропоновано голосування.
Я сегодня буду смотреть рекламу в большом количестве, ее оценивать, и я буду сегодня в жюри.
Сегодня я пришел сюда посмотреть рекламу, прям чувствую себя как в Каннах, на Каннском фестивале рекламы, и проголосовать за лучшую рекламу.
Надзвичайно цікава подорож по більше ніж 40 країнах світу, не встаючи з крісла, без перерви на їжу та сон, море емоцій та вражень на рік вперед – ось що таке ніч пожирачів реклами в Україні. Катерина Дубровська, Валентин Грінберг для «Rano-вранці».